Говоримо про флірт у стосунках.
Більш конкретизуй, що ти маєш на увазі.
Чи можна фліртувати в стосунках, що я маю на увазі?
Дивись.
Тобі так, а твоєму хлопцю ні, я зрозумів.
Так, як ти здогадався? Я вважаю, що він допустимий, якщо це легкий флірт, який не каже, що людина хоче якогось продовження. Я скажу, жарт про хмаринки ще ок, як на мене. Хоча для когось це вже перебор. Казати, блін, ви така гарна, у вас таке прикольне волосся, так грає сонце гарно з ним. Типу, це нормально, мені здається. Не знаю, якісь натяки вже на секс, наприклад, то це перебір.
Просто цікаво. Так, питання до дівчат. Ваш хлопець на прогулянці з вами, якій-небудь дівчині, знайомі або незнайомі, або кращій подружці, як то буває.
О, ні, краще подружці не можна.
Каже, в тебе таке волосся красиве, так, сонце, сонечко у ньому грає, ти що, ти що?
Жодного флірту.
Ну, ти ж сама не віриш у те, що кажеш.